Доброго дня, Spilno.TV. Розкажіть, будь ласка, тут відбувається впорядкування, так?
Та порядкування Ради Майдану організувала квіти, щоб, ну, щоб в нас була чистота, щоб видно, що ми дійсно займаємося чистотою, порядком. Рада Майдану вирішила на вчора на Раді, що треба уборку зробити, бо завтра буде велике вічо. І я звертаюся до всіх киян, які не були байдужі, всі герої, які в нас воювали, щоб завтра прийшли до нас на вічо, щоб їх сцена вже наша, які ми вже маємо право виступати на ню. І я хочу, щоб всі герої були в нас на вічі на Майдані. Я звертаюся до всіх киян, до всіх людей світу, які були небайдужі до нашого Майдану, щоб завтра прийшли до нас на вічі.
А як вас звати?
Мене звати Віра Швед, я з першого дня на Майдані, е, пережили ми цю війну, ранена.
Ага.
Так що я звертаюся до героїв Майдану, які тут воювали, які зараз вдома, щоб всі приїжджали до нас сюди.
А хто тут працює? Тут волонтери, так?
Тут е, працюють Рада всіх сотень.
О.
Так, то всі сотні, правий сектор, е, сотні, трета, ну, чотирнадцята сотня, е, Галицька сотня, ту е, Рівенщина, то всі люди працюють зі всіх е, сотень. Так Рада Майдану вирішила.
Дуже дякую.
Прошу.
Е, доброго дня, Spilno.TV. Розкажіть, будь ласка, от ви тут приймаєте участь, так?
Хорошо, хорошо, ладно. Ну, Московская сотня, Комитет солидарности с Майданом.
Вот, в общем.
А вы здесь принимаете участие, да? То есть вы помогаете здесь э, делать, работать?
Да, это вот Народная Рада Майдана решила привести в порядок вот эти вот, эти вот разбитые часы, посадить цветы здесь. Это все-таки, ну, начало улицы Героев Небесной Сотни. Надо, чтобы было красиво.
Классно. Как вас зовут?
Екатерина Мальдон меня зовут.
Ну, мы очень часто видим вас э, в роликах, то есть как вы делаете, да?
Ну, это я, да.
<laughs> Но я вам хочу сказать от всех украинцев, от Spilno.TV очень большое спасибо вам за то, что вы вот такая смелая.
Спасибо, спасибо на добром слове, спасибо. Ну, что я могу сказать? Мы учимся у вас. На самом деле, то, что Майдан победил, это вот э, у нас не получилось ничего в свое время.
А поміж ними,
У нас слит протест на Болотной площади у нас ничего не получилось. Студенческий разгон у нас свой был на Купая-Бае. Вот. А здесь у вас все получилось, потому что после первого студенческого разгона вышел миллион. То есть украинцы все-таки, у них другое самосознание. Э, оно более свободно от совка, от совдепии, вот этот, вот от, от рабства как-то вот.
Угу.
Ну, я не знаю. В общем, надо, конечно, вам выходить из С Н Г, подальше от господина Путлера, поближе к Евросоюзу.
Угу.
Слава Украине!
Очень большое спасибо вам.